Дружній подарунок для Бердичівської районної лікарні зробили інвестори зі столиці. Нова транспортабельна малолітрована котельня потужністю трохи більше одного мегавата обігріватиме приміщення районних поліклініки і лікарні. Проте з її установкою виникли проблеми. Голова районної ради Константин Мулярчук нарікає на головного лікаря закладу Дар'ю Луцьку. Мовляв, та затягує зі встановленням котла.
Ситуація склалась неординарна, будемо казати, погана ситуація. В суботу привезли цей модуль, що ми його бачимо. Вон він стоїть, він багато великогабаритний, має велику вагу. Модуль ночував на газозаправці біля лічейного комплексу. Дуже нелегко було його привезти через місто, через те, що ви бачите, він габаритний. Ну, допомогли гаїсти, привезли сюди. Коли вчора пішла розмова про розгрузку модуля, вчора крани мали бути, то головний лікар сказала, що ми його приймати не будемо. Як не будемо приймати? Не будемо приймати через те, що перше було аргументація, треба зібрати всіх депутатів, що модуль стояв, сесія має бути двадцять шостого числа. Друга аргументація, що приїде КРУ і побачить, що тут стоїть модуль.
На думку Константина Мулярчука, мобільна котельня – дуже вигідний варіант для зими, адже може працювати на вугіллі, брикетах, палетах, дровах та рідкій нафті, при цьому обігріваючи п'ятнадцять тисяч квадратних метрів.
Чим він вигідний? Головні болі в лікаря головного всіх пропадають через те, що вони отримують тепло на вході в поліклініку і в лікарню. Встановлюється все безкоштовно, ми будемо платити тільки за, за калорії. У нас є в районі десять тисяч гектарів лісу, з них сім тисяч гектарів лісу державного, три тисячі агролісу. І можна використовувати, так сказати, і дрова, і люди будуть зайняті. І ще саме не одни, не один немаловажний фактор, коли ми будемо палити, коли палити будемо, палити будемо дровами, то вугля будемо використовувати як добриво для сільського господарства.
Після запуску котельні лікарня платитиме лише за тепло за встановленими тарифами Міністерства палива і енергетики, запевняє Константин Мулярчук. Дар'я Луцька, у свою чергу, бачить проблему лише в одному.
У мене вчора було питання таке до районної ради. Для того, щоб ми могли привести на територію районної лікарні любого котла, повинні бути всі дозволи на його установку, тобто рішення районної ради на оренду, значить, даного котла. А котел нам обов'язково потрібний, його обов'язково треба, просто треба підготовити всі дозвільні документи. Ми любу річ повинні робити у правовому полі. Повинна бути сесія районної ради, сесія районної ради приймає рішення, і тоді ми починаємо установку котла.
Тож справа за депутатами районної ради, які двадцять шостого вересня мають погодити рішення про встановлення котельні. Але можновладці обіцяють зробити це скоріше.
Стара система, старий котел, який працює на газу, все залишається. Получається тільки ввод, ввод в котельню, дві труби і на цьому діло кінець. То це ми ждемо, зараз приходить кран, розгружаємо. Я думаю, що до сесії ми котел встановимо, пропустимо і всі документально все оформимо.